Друзі, йдемо провіряти вчорашні косинки, ті, що поставили на дачному дикому озері. Зараз вам подивимося, що там фазанчик приходив кукурузу їсти чи не приходив. Все, йдемо. Така от алеєчка у нас, бачите. Ось такий санузел, ёлочки, туї. Ну, тут будемо порядок робити, пісок є. Будемо весною строїти модульний будинок з терасою на озеро. Бачите, такий мангальчик. Туда-сюда, беседочка. Конечно, опасно. Води тут, конечно, багато, все мокре, фазан кукурузку їв. Ой, бля. Їв кукурузку, все нормально. Ой, дуже тут мокро, конечно. Води побільшало, ось бачите, заход тільки по доски, бо хоча не факт. Може, зараз скупаємося. Ви бачите, що робиться? Може таке бути. Можемо зараз і пірнуть ще. А ще їхати на роботу не хочеться. Ух ти, глибоко. Як ви думаєте? Стоїть чи не стоїть? Воно того стоїть. Все, зайшли. <laughs> Надо їх забирати, бо пиздец. А там дальше, короче, є плесо. Це ставок будемо тут розширяти, розкопувати аж туди. І там ставити сітку, перегородку, щоб риба не тікала. Все, дивимося, що тут у нас. А риби нет. Ну, ладно, хай стоїть. Риби нет, хай стоїть. Я думав, що буде риба в ставочку в нашому. Поки нема. 35-ка сітка. Риби нет. Ну, хай стоять. Тут їх ніхто не вкраде. Дачний кооператив охороняється. Все, весною запустимо сюди рибу. Толстолоб, амур, короп, короп кої запустимо. І этот, карась, комету запустимо. І все. І будемо тоді рибачить у себе на ставку. Все, бачите? Ой, блядь. Йо!
Два. Три. Хуй. Фу, блядь. Єбать, друзі. Нирнув, блядь. <laughs> Це пиздец. Я в шокі. Я в шокі, конечно. Хана.